Привіт! Розповім сьогодні таку річ, коли ми проходимо ніби по два рази по одному тому самому колі. О, і часто люди кажуть, там психологи кажуть, коучі різні, курси різні, що це тому, що ми щось не засвоїли, якийсь урок не пройшли. Розкажу по своєму досвіду, що по тому, що, скажімо так, я аналізувала, що наша душа взагалі дуже любить важкі випробування. Ми, люди, любимо легко, все швидко, але душа кайфує, коли вона проходить важкі випробування, вона закаляється, і коли душа закаляється, залишається людиною хорошою, а не скотинярою, душа виходить на вищий рівень. О, і коли ми проходимо два рази по одному тому самому колі, це не тому, що ми не пройшли урок, а тому, що наша душа так запланувала. Наша душа ніби вдосконалюється, що я цього варта, що я дійсно цього хочу і що це дійсно мені потрібно. О, і я це зможу пройти навіть два рази. Не забувайте, що зараз наших людей багато на війні проходять душі дуже складні випробування. О, і в полоні то взагалі. І коли ми тут проходимо випробування, десь якийсь екзамен, десь якісь документи, це взагалі не випробування. Це так, це квіточки. О, так що не беріть на себе дуже багато, люди, не думайте, чому я проходжу по два рази одне те саме коло. Я в моєму житті усе, що б я не робила, я проходжу по два рази. Усе. Будь-який новий крок я проходжу два рази. Я також думала, що я щось не вивчаю, що я щось не розумію. Ні. Наша душа так запланувала. Можливо, хтось і не проходить якийсь урок, але в моєму випадку я знаю точно, що моя душа так запланувала. Ну, так душа хоче. От так хоче душа проходити той самий стрес, той самий досвід. Не забувайте, який величезний складний шлях обрав Ісус. Його душа йшла втілення і вже знала про те, що з ним буде. О, не наказуйте себе за те, якщо ви проходите якийсь складний шлях. Просто треба зрозуміти, наша душа так захотіла, наша душа обрала такий складний шлях. Головне, щоб в будь-якому складному шляху ми залишилися людьми.
Не брехали, крали, обманювали, маніпулювали, використовували. То вже не від Бога. Якщо ми тільки дивимося, як кого використати, чи як що використати, це вже не від Бога. Це вже від сатани. Не забувайте, хто поцілував Ісуса перед тим, як його зрадити. Хто нас цілує і зраджує.